Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про різницю між трьома неправильними дієсловами throw, cast і fling. Усі ці три дієслова мають значення кидати. Ну що ж, давайте розпочнемо. Різниця між словами throw, cast, fling. Усі ці три дієслова неправильні. Throw, threw, thrown, cast, cast, cast і fling, flan, flung. Throw має значення кидати, жбурляти, спрямовувати, або ж має також значення збити з пантелику, і ще значення вчиняти, наприклад, істерику, сцену. Це останнє значення розмовне. Throw. Значення цього слова англійськими словами. To send something. Send має значення надсилати найчастіше, але також має значення ще кидати. Кидати щось through the air, через повітря, with force, з силою, especially by a sudden movement, особливо раптовим рухом of the arm, руки. Наприклад, someone threw a stone at the car. Someone threw, хтось кинув a stone, камінь, at the car, в автомобіль. Якщо прийменник at, threw at, кинув в щось. The horse threw its rider. The horse, кінь, threw its rider, скинув свого вершника. He threw his shirt to someone in the crowd. He threw, він кинув his shirt, свою сорочку, to someone, комусь. Зверніть увагу, якщо throw at someone або something, то це кинути в когось. А якщо throw to someone, то це кинути комусь. To someone, комусь, in the crowd, у натовпі. He threw a handful of money onto the table. He threw, він кинув a handful of money. Handful означає жменя, жменю грошей onto the table, на стіл. It threw me completely when she said she was coming to stay with us. It threw me. Якщо дослівно, воно збило мене з пантелику, completely, повністю, when she said, коли вона сказала, she was coming to stay with us, що вона прийшла залишитися з нами. She'll throw a fit when she knows. She'll throw a fit. Вона вчинить істерику when she knows, коли вона дізнається. Тут, як я бачу, це речення умовного типу. Подумайте, який це conditional. Нульовий, перший, другий чи третій.
Це перший conditional, тому що головна частина вжита в часі future simple, she will throw a fit, і підрядна частина when she knows вжита в часі present simple. He threw his head back and laughed. He threw his head back. Він відкинув свою голову назад and laughed і засміявся. І більше про слово throw. Дієслово throw має загальне значення. З throw кидок може бути сильним чи слабким, прицільним чи ні, об'єкт кидка легким чи важким. Тепер перейдемо до слова cast. Cast має значення також кидати, жбурляти, скидати, звільнити, прогнати, міркувати також є таке значення, давати роль, закидати волосінь або сітку у воду. Cast часто вживають люди, які люблять займатися риболовлею. She cast her request in very polite language. She cast, вона, можна перекласти як відхилила, відкинула her request, її запит, in very polite language, дуже ввічливою мовою, тобто дуже ввічливим способом. He cast a glance at the door. He cast, він кинув a glance, погляд, тобто він кинув погляд на двері. He cast a glance at the door. Glance означає погляд. Glance, glance. The tree cast a long shadow on the lawn. The tree, дерево, cast a long shadow, кинуло довгу тінь. The tree cast a long shadow. Дерево кинуло довгу тінь, тобто відкидати тінь також в цьому значенні вживають слово cast. On the lawn, на газон. Who cast this beautiful movie? Who cast? Хто підбирав ролі для this beautiful movie? Цього гарного фільму. Тобто cast в цьому випадку має значення підбирати ролі. You must cast the fear out of your heart. You must cast the fear out. Ти маєш викинути страх out of your heart, із свого серця. Тобто ти маєш також, можна перекласти, як прогнати цей страх зі свого серця. І більше про cast. Дієслово cast описує прицільне кидання. Це дієслово зазвичай використовується в розмові рибалок, рідко його використовують для інших цілей. І останнє наше слово fling – кидати, жбурляти, так само, як і два попередніх слова має цих два значення. Повалити, розкидати, накидати, наприклад, сукню чи якийсь інший одяг і гнівно казати щось. Fling.
І англійською мовою пояснення. To throw something or someone suddenly and with a lot of force. To throw something or someone – кидати щось або когось suddenly – раптово, and with a lot of force – і з великою силою. Наприклад, they flung their hats into the air. Вони кинули свої шапки into the air – у повітря. He grabbed her arm and flung her to the ground. He grabbed her arm – він схопив її руку, and flung her – і жбурнув її, якби швирнув її, to the ground – на землю. I don't care what you think. She flung at him, або she flung back at him. I don't care what you think. Мені все одно, що ти думаєш. She flung, або she flung back, можна і так, і так казати, at him. Вона якби агресивно відповіла йому, можна так перекласти. І перейдемо до англійської на слух.
Who threw the tomato? Who threw the tomato? Who threw the tomato?
Who threw the tomato? Хто кинув помідор?
Cast aside your weakness. Cast aside your weakness. Cast aside your weakness.
Cast aside your weakness. Якби відкинь в сторону свою слабкість.
Go ahead, fling it. Go ahead, fling it. Go ahead, fling it.
Go ahead, тобто давай, вперед. Fling it, кидай це.
Who threw the tomato?
Cast aside your weakness.
Go ahead, fling it.
І на цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!